Дядьком Коршуновим їдемо.
Вантажівки смерті.
Віксіон.
Доставляли агентів в зону. Ті інфільтрувалися до сталкерів та виконували запрограмовані завдання. Нічого не підозрюючи.
Непогано.
Руки та очі із свідомості. Шукав їх по всій зоні, а тепер вони на великій.
Раму виключ.
Був у мене мисливський пес. Постійно бігав по колу в гонитві за хвостом. Тоді це веселило мене. А зараз цікаво, про що він думав. Припустимо, він дожене його і що? Вкусить, понюхає, оближе, буде таскати його в зубах. І головне, нащо? Нащо взагалі ця гонитва?
Да. Актуально.
Може, діло не в хвості, а в гонитві. Бо якщо пес наздожене хвіст, що потім? Що, бляха, потім?
Ось так в образі пса з хвостом. І ми.